Цьогоріч понад сімдесят учасників профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» взяли участь у стажуванні на посадах керівників вищої та середньої ланок управління підприємства. Чимало старшокласників мали унікальну можливість провести робочий день в ролі керівників середньої ланки управління, зокрема хімічного цеху, цеху з ремонту електротехнічного устаткування енергоремонтного підрозділу й управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС. Керівники стажування у підрозділах супроводжували кожного учасника проєкту, ділилися досвідом та надавали корисні поради.
Дуже радий сьогодні приймати дівчат з ядерної школи. Розповів їм про виконання своїх обов'язків, про виконання обов'язків своїм підлеглим персоналом, які ведуть водно-хімічний режим хімічного цеху, слідкують за роботою обладнання. Також розповідав про свою роботу, яку в мене запланована на сьогодні, про важливу роль, яку ми виконуємо для несення безпеки.
Старшокласники вкотре були вражені побаченим, адже стажування в межах проєкту «Ядерна школа РАЕС» поглибило їх знайомство зі специфікою діяльності підрозділів станції.
Я дуже здивована тим, що тут все так якось працює дуже цікаво та складно, на мою думку. Але ну, треба навчатися, і тоді я думаю, що все буде даватися легко.
Проходив сьогодні стажування в підрозділі ЦРЕУ Р П. А, Мені сьогодні це сподобалось. У мене була унікальна можливість побути на робочому місці свого батька. А, Я дізнався дуже багато чого нового, чим цей підрозділ займається, чим вони працюють. Ходив я сьогодні в машинній залі третього енергоблоку. Побачив турбіну. Дуже цікаво, хоча я вже там був, але ще якась додаткова інформація лишньої не буде.
Учасники проєкту розповідають, що досвід, який вони отримали під час стажування на Рівненській АЕС, обов'язково допоможе у виборі майбутньої професії. Адже ядерна школа сприяє усвідомленню власних сильних сторін та народжує віру в себе, розширює кругозір і значно збільшує коло можливостей.
Це унікальний проект для тих, хто живе в місті супутнику Рівненської АЕС. Це можливість попасти на територію Рівненської АЕС і пройти стажування.
І мені дуже сподобалось, тому що це така можливість подивитися взагалі, як працює електростанція. Тут ти на власні очі бачиш це все, неймовірні емоції.
Під час такого стажування старшокласники отримали цінний багаж знань, який в майбутньому вони зможуть вдало використовувати на практиці.
Дівчатам з ядерної школи і хлопцям, які приходять до нас, хочемо побажати успіхів в подальшому, щоб вони швидше здобували свої знання, примножували їх, приходили до нас на роботу і будемо дуже раді їх бачити.
Шестеро учениць стажувалися і в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС на посадах начальника управління та його заступників.
Я намагався показати, що В цілому Рівненська станція є підприємством відкритим для діалогу з громадськістю. Розказав про основні задачі, основні аспекти нашої роботи. Розказав, що робота пов'язана з атомною енергетикою, в тому числі і робота пов'язана з Рівненською АЕС, вона різнопланова. І можуть знайти себе як журналісти, так і люди з технічною освітою.
Під час стажування молодь знайомилась з роботою відділу аудіовізуального контенту та прес-центру УІ та З Г. Керівники розповіли дітям про особливості підготовки репортажів, інтерв'ю, студійних записів програм, підбір тематики для інформаційного вісника «Енергія», супровід соціальних мереж, офіційного сайту та про інші основні завдання колективу.
Ми познайомили їх з роботою нашого управління, з нашим колективом, показали матеріально-технічну базу, які в нас є інструменти для виконання нашої роботи. Вони зацікавилися нашою роботою. Сподіваюся, дітям сподобалося.
Стажування в управлінні інформації та зв'язків з громадськістю виявилося для молоді цікавим та інформативним. Учасниці спробували себе в ролі ведучих новин та програми «Відверта розмова», дізнались, як готуються сюжети, інформаційні повідомлення, створюються ролики та пишуться прес-релізи. Молодь активно поринула у творчий процес та захопилася журналістикою.
Я сьогодні стажувалась на посаду заступника управління. Ми сьогодні наблюдали, як проходить взагалі робочий процес. Було корисно, тому що я познайомилася з новими людьми і взагалі дізналася більше про цю сферу діяльності.
Сьогодні дуже продуктивний день, мені дуже сподобалось. Я сьогодні змогла побути в ролі ведучої програми «Відверта розмова». Взагалі було дуже цікаво, я бажаю кожному побувати на цьому місці.
Все дуже зрозуміло. З керівниками була дуже гарна комунікація.
Слухачі ядерної школи також мали можливість провести один робочий день і на посадах керівників вищої ланки управління підприємства. Старшокласники поспілкувалися із досвідченими атомниками, які знають, як досягнути успіху та стати справжніми професіоналами своєї справи і реалізуватись у житті. Енергетики зазначають, що ядерна школа РАЕС – унікальний профорієнтаційний захід. Він допомагає сформувати нове покоління свідомих, відповідальних і вмотивованих молодих атомників, які в майбутньому стануть опорою енергетичної галузі країни. Альона Грищук, Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІ та З Г РАЕС.